Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Ей, здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. У нас сьогодні Ho-Ri Type три, і за речами даної ПТ-САУ сидить гравець під ніком Власос двадцять один. Дивлюсь одразу, що він грає тут не один, в принципі, він взводом сьогодні буде бомбити рандом в режимі бою. Просто зустрічний бій на карті Кастилія. Давайте подивимося, як вони будуть зустрічати ворожбин. Подивися одразу ж, важкенькі мастодонтики світу Бліц вирішили також штурмувати позиції СТ напряму. Дивлюся, також ворожбин є свій взвод, це Ріна Чіронте та Дідо Сьомий. Давайте подивимося, як італієць разом із е, Радянщиною будуть пробувати битися з Японією. Блін, це вже чуть, чуть не якийсь історизм, бляха-муха. Так, а ну давай, опа, опа, давай по є першому. Бляха, де як залетіло, файно. Так, від кого ми там пропустили? триста шістдесят один. Хтось там а, за світу пропав, я не встиг подивитися. Ріна Чіронте також, дивися, взво-, один із ворожого взводу. Ще раз, а ну давай, бляха. І також получаємо на чотириста п'ятнадцять. Дідо четвертий пробує нам заїжджати з пра-, з лівого флангу. А ну давай, епа. Все ж таки, зараза знайшов зону, яку стрілив нам в каток, його шкода пройшла, але в нас є ремкомплект, друже, так що нічого страшного, перезарядився на покращені бронебійні снаряди, які можуть видавати, в принципі, п'ятсот сорок п'ять, так що проблем з його пробиттям не було зовсім, як бачите, там просто він весь сірий був, стріляй куди хочеш, хоч вниз, хоч вверх. Дивись, дідо сьомий, один із ворожбинського взводу, забирає наш союзний танк, блін, подивися, видаєм по Є першому, теж така зараза, з одної сторони він по своїм габаритам менший за Шерідана, але по альфі, я би сказав, недалеко втік від десятки, від свого старшого брата. Подивися, ворожбинський, е, взводний їде до нас і хоче щось нам тут наробити. Ну, ну, дивлюся, блін, на жаль, наш взводний на фош вже в гаражі, бляха, вже переплавляє його машину, йоли, йоли патили. А ну давай, башту, дивися, що ти гарматою махаєш, це тобі не допоможе, бро. Так, на жаль, подивися, дідо сьомий нас також пробиває і ще получаємо в бортину. Не потрібно тичку, сто сімдесят три хітпойнти залишається, ну давай, є, але подивися, який мінус був, те, що нас дідо сьомий заблокував, ми могли би, в принципі, заховатися за цей будинок, і Рін-, Ріна Чіронте, ворожбинський, зараза взводний, добирає нас, але, в принципі, їхній взвод відправили в гараж наші союзники, та й наш герой сьогоднішніх реплеїв залишається ворожбин лише Гриль п'ятнадцять. Доля даної ПТСА вирішена, подивися, як він там хапає. Так, танкісти, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять триста тридцять дев'ять він напуляв, двісті вісімдесят заблокував.
два знищив та п'ять непробиття. Головний калібр — перший знак класності. Що по плюсах? В плюс пішов, подивись, сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять срібла у свій сейф. Та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, та пішов у свій сейф свою копілочку вільного досвіду тисяча триста тридцять вісім. Ось такий у нас, друзі, перший, ось такий у нас, друзі, перший бій. Давайте ставимо вподобайки за такий могутній розвальний бій. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб ми їх разом переглядали, а потім дивились на каналі БРОНЕБІЙНИК. Погнали дивитися другий бій. Вперед! І так, колеги по танковому цеху, маємо другий бій. Це в нас той же самий Хорі Власус двадцять один. Сьогоднішній гравець, боєць на даній ПТ-САУ буде обирати знову ж таки першу лінію боротьби, тому що, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в першому бою все ж таки так само було, що він грав від першої лінії. Тут буде так же само. Це в нас е, знову ж таки рандомний бій, але режим бою перевага. Ви, в принципі, самі це бачите на своїх екранах, дорогі мої ви танкісти. Так, дивися, зразу заїжджають ворожбини, в принципі, на свою таку любиму е, позицію, таку нішу між ці будинки або за ось ці насипи, але дивимося, в сьогоднішньому бою за ці насипи ніхто не поїхав. ка пе зе сімдесят получив бортину, танкуємо від дев'яностика, подивися. В самий, напевно, я так розумію, в маску гармати десь, напевно, попав, адже, подивись, в рубку він не пробив. В принципі, рубка в нас пробивається не так просто, треба заряджати покращені, друзі, снаряди для Хоріка. Хорік — це вам не така проста ПТСА, як би могло здатися, по бронюванню я маю на увазі. Особливо в морді, а тут вже, дивися, пропускаємо, все ж таки, напевно, дев'яностик вирішив зарядити Голдафонського. Отже, є такі моменти, що наші союзники, так, так, друзі, твої і мої союзники <laughs> чомусь не вміють юзати такий момент, як покращені снаряди, просто вони на них забивають. Або, або економлять, або хер знає що, адже, в принципі, вибачте мене за мій італійський, адже, в принципі, як е, ти зливаєшся швидше, там стараєшся напушувати, настрілювати, щось зробити для команди, робиш практично це один майже за всю команду, і дивишся, як грають твої союзники. Ти розумієш, що вони грають просто на ББшках, адже постійні непробивання з їхньої сторони може про це свідчити. Це такий желізний аргумент. Подивися, бабаха видає на шістсот, там з копійочками вилетіло, двадцять три вроді. Але зараз бабаха, в принципі, доля її вирішена, з його ка де надто довге. Друже, британець відправився на переплавку, може разом е, із Британіком щось там переплавлять на якийсь новий корабель. <laughs> Це, звісно, що жарт, друзі. Так, залишається три ворожих е, машини в сетапі супротивника. Так, дві ПТ-САУ маємо. Це ягідка, подивись, яка одразу ж хапає. Та ще одна бабаха. Та е, легенький танчик. Бачателон француза. Ну, опля, подивись, на п'ятсот сімдесят е, хапає. В принципі, це більша е, шкода навіть, аніж від покращеного його снаряда, адже його покращений має п'ятсот сорок п'ять. Вже добре, я люблю, коли більше, ніж середнє вилітає. Це просто прекрасно, друзі. А особливо, коли альфа із таким жовтим знаком наголосу взагалі ідеально. А ну давай, дивися, бабаха маже. Думав, думав бити осколково, але все ж таки вирішив покращеним бронебійним. В принципі, я думаю, що по е, бабасі можна було і е, лупити звичайним бронебійним. В принципі, п'ятсот шістдесят, якби вилетіло, було би прикольно. Я так думаю. Але наш герой вирішив зробити так. Заряджаю зразу осколково-фугасний, правильно зробив, адже ж. Е, блін, тут він... Шкода, що він так зробив, не треба було вистрілювати, подивися, який був би шанс зараз забрати Бачателона, був би, був би знак Редлі. Заробив би медаль, медальку Редлі, а так, на жаль. Так, давайте подивимося на після бойову статистику, мій друже. п'ять, сорок два він напуляв, чотириста шістдесят заблокував, знищив чотири, пошкодив п'ять. Головний калібр, перший знак класності та воїн. Тут би ще мала би бути медалька Редлі, якщо б <laughs> він не пульнув снаряд у скелю. Так, пішов плюс, подивись на сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири, мій друже. Так, це преміум аккаунт, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, та пішов плюс свою копілочку в свій сейф вільного досвіду на тисяча триста тридцять вісім. Ось такі то у нас, друзі, розвальні, потужні, рандомні бої. Також я бажаю вам таких хороших боїв завжди, практично завжди. І, звісно, що ж, підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, ставте вподобайки, пишіть коментарі, завантажуйте свої реплеї в Discord для того, щоб ми їх разом з вами переглядали там, де реплей від підписника, бойова статистика, а потім дивились на каналі БРОНЕБІЙНИК. Також бажаю вам всім мирного неба, нам всім, в принципі, мирного неба, адже це для нас зараз в першу чергу необхідно. Бережіть своїх близьких та рідних, не нехтуйте, танкісти, сигналами повітряної тривоги. Та до зустрічі, звісно, і до нових реплеїв.